Всім привіт! Це компанія Ибис, мене звати Тарас. Сьогодні у нас розпаковка, і під нашою ялинкою ми маємо болтовик на новий рік. Зокрема, сьогодні ми маємо кілька болтовиків американської компанії Savage. І перший з них виглядає дуже незвично і є дуже цікавою моделлю, про яку я зараз розкажу вам у всіх деталях. Ця гвинтівка зветься гвинтівка скаута. Скаут – це по-американськи розвідник. І тому вона дуже не схожа на усі болтові гвинтівки, які ви бачили досі. У неї дуже короткий ствол, всього шістнадцять з половиною дюймів. І це при тому, що гвинтівка у триста восьмому калібрі. У неї від'ємний магазин на десяток патронів. У неї болтова система перезаряджання, і у неї також є дульне гальмо і відкриті прицільні засоби – мушка та цілик. Та все ж, мені здається, чогось на цій гвинтівці не вистачає. Давайте спробуємо застосувати трошки новорічної магії і подивитись на неї у всій її красі. Готові? І ось ми маємо гвинтівку скаута у її повноцінному вигляді. Із скаут-прицілом Vortex Crossfire два сім на тридцять два Scout та гвинтівковим ременем Magpul. Такі гвинтівки призначені в першу чергу для влучної стрільби з рук на коротких та середніх дистанціях. І якщо вам цікаво більше дізнатись про те, хто такі скаути-розвідники, подивіться, будь ласка, наше повне відео про цю зброю у описі до даного ролику. Я думаю, ви зауважили, наскільки далеко тут встановлено оптичний приціл. Саме тому такий варіант називається скаут. А для тих, хто, можливо, не звик бачити гвинтівку із скаутським оптичним прицілом, ми знову-таки застосуємо трошечки новорічної магії. Увага! І ми маємо в руках класичний болтовик із класичним оптичним прицілом типу загонник, який поставлено на звичній для кожного стрільця відстані від його ока. У комплекті до цієї гвинтівки постачається кілька важливих аксесуарів, на які обов'язково треба звернути увагу. Тому... І ми маємо цілий комплект особливих вставок та підщічників, які призначені для того, щоб зробити ложу Акусток більш підходящою для вашої анатомії та більш зручною у стрільбі. Також у комплекті ось такий невеличкий ключик для налаштування спускового механізму Savage AccuTrigger і ось такі простенькі беруші, які напевне захистять ваш слух від ось цього дуже гучного, але досить ефективного дульного гальма. Але у нас є ще одна модель болтовика на новий рік виробництва Savage, і тому давайте перейдемо до неї. І ми маємо ще одну модель болтовика Savage, який називається Savage Magpul Hunter. Дуже подібна гвинтівка, навіть колір такий самий, як у попередньої, але насправді вони досить сильно відрізняються. По-перше, ця гвинтівка має трошки довший ствол – вісімнадцять дюймів. По-друге, у цієї гвинтівки калібр шість з половиною міліметрів Creedmoor. По-третє, її ложа зветься Hunter, і вона чудово пристосована як для полювання, так і для високоточної стрільби на великій відстані. Виробляє таку ложу американська компанія Magpul.
У гвинтівки є від'ємні магазини, в комплекті постачається магазин Magpul на п'ять набоїв. Але мені здається, що вона знову таки виглядає трошечки роздягнутою. Тому давайте спробуємо застосувати нашу новорічну магію. Один, два, три. І ось у такому вигляді гвинтівка Magpul Hunter перетворюється на чудовий нічний комплекс для нічної стрільби. Тут встановлені сошки Magpul Bipod, тут встановлено саунд-модератор Ase Utra і тут встановлено тепловізійний приціл Guide T U чотириста п'ятдесят, завдяки якому ви будете бачити уночі ваші цілі значно краще, ніж вдень. Єдине, чого ви не зможете побачити у цей тепловізійний приціл, це так званих хороших русських, тому що їх, як відомо, у тепловізор не видно. Таким може бути ваш болтовик на Новий рік від компанії Savage. Заходьте за посиланням на сторінку новорічної акції. З вами був Тарас. Пока.